Компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом представляє новинку. Сьогодні в нас на фотозоні Nissan JUKE дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Бензиновий двигун один і шість з газовим обладнанням, автоматична коробка передач, передній привід. Автомобіль на досить стильних колис-, колісних дисках на зимовій гумі. двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять характеристики. Має повний комплект з двох ключів. Машина від власника. Салон, матеріал салону тканина. Чотири склопідйомники. Тут ми маємо регулювання дзеркал, курсова стабілізація та газова кнопка вимкнення газу. Пробіг складає сімдесят сім тисяч вісімсот сорок чотири кілометри. Двигун, двигун працює ідеально. Маємо в комплектації круїз-контроль, мультикермо, керування викликами та музикою. Навігація, камера заднього огляду, клімат-контроль з демодом. Можна міняти назначення цих клавіш. Також маємо обігріви передніх сидінь. Такий стан другого ряду. Машинка в дуже хорошому технічному стані, з невеличким пробігом. Якщо шукаєте компактний кросовер передньопривідний, будь ласка, зверніть увагу на дану модель. Також маємо в наявності багато інших машин. Будь ласка, заїжджайте до нас.